Я вам сьогодні розповім про правила поведінки під час повітряної тривоги. Вам потрібно одягтися, виключити газові прилади, воду, водопровід та, еле- та електрику. Вам потрібно ще зібрати тривожний чемоданчик та найкоротшим шляхом добіжати до укриття і, і зайняти там місце. Якщо що тривога вас спостерегла на вулиці, то вам потрібно біжати до, до ближчих домов, де є підвали, е, в паркінги та підземні переходи. Якщо та- такого немає е, рядом, ну, то вам потрібно ну, лягти на землю і прикрити голову руками. Ну, Но найкращий випадок в- потрібно лягти в яму ну, та прикрити голову руками. Дякую за увагу.